У столичній мерії розтлумачили, хто може розраховувати на субсидії. Пільги по всій країні впроваджують із 1 квітня, а виплати люди почнуть отримувати із травня. Загалом у списку претендентів на субсидії 18 мільйонів українців. Кому саме і що відшкодують, розкаже Надія Волобоєва.
Представники київських районних центрів соцслужб сьогодні зібралися, щоб ще раз розказати киянам, як оформити субсидію по-новому. Для цього, відповідно, треба зібрати лише два документи. Перший – це заява на отримання пільги, другий – це декларація про доходи за останні 12 місяців. Але особисто приходити до державної установи не обов'язково, можна надіслати всі документи звичайною поштою. І вже далі по кожному окремому громадянину будуть йти індивідуальні розрахунки.
У вас може бути два і більше об'єкти нерухомості, у вас може бути два або більше автомобілів. Єдиний момент, який може вас обмежити в праві нарахування субсидій, це якщо в минулому році ви здійснили, ви або члени родини, здійснили одну покупку, яка перебільшує 50 тисяч гривень. Виникають питання, що робити, якщо субсидія вже нарахована. Її не треба оформлювати по-новому, вона буде вам перерахована.
Відтепер право на субсидію матимуть і ті, хто винаймає житло, але за умови, якщо є договір оренди. Крім того, субсидія буде розраховуватися лише на тих осіб, які фактично проживають у квартирі чи будинку, а не на тих, які там зареєстровані.
Особа, яка подає відомості, вона повинна відповідати за них сама. І тому, якщо вона подає неправдиві відомості, то людина повертає розмір субсидії у двократному розмірі.
Аби дізнатися приблизну суму субсидії, на яку може розраховувати та чи інша особа, можна зайти на сайт Міністерства соцполітики і там скористатися функцією «Електронний калькулятор». Надія Волобоєва, Василь Рябокляч, События, канал «Україна».